Добрий вечір, малята! Я хочу вам розповісти українську народну казочку про котика та півника. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик, було, у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик, було, йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик, було, йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, — каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "Ток-ток, ток-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікно золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: "Піду-но я трошки поклюю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже". Тільки півник за поріг, а лиска за нього, та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки почув, поки завернув, бо далеко ж був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. "Глядіть же, — наказала, — нікого не пускайте". Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає". Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в торбу, а сам знов грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в торбу, та й знову приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Так усіх чотирьох і виманив. А синко Пилипко жде-пожде сестричок, не вертаються. "Піду, — каже, — позаганяю, а то мати прийде, битиме". Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Ну що, сподобалась вам казочка? А зараз на добраніч, солодких снів вам, малята!